Я володію ось такою купкою грибів. Це парасольки. Люди кажуть, що їх дуже круто готувати саме без ось цих ніжок. Просто відриваємо шляпку і смажимо її як звичайні відбивні. Отакі шляпки я відібрала. Вони в мене з вчорашнього дня вже трошки присохли, але зараз я їх розмочу у воді і трошки почищаю ось ці лусочки і приберу бруд, який ось тут може бути між цими штучками. Я буду брати п'ять яєць, приблизно шість. Вони такі невеликі, чайна ложка солі, менше чайної ложки чорного меленого перцю. Я собі підготувала таку водичку, беру цю шляпку, наприклад. Просто отак от розмочую її, але не сильно, я не хочу, щоб з них прям текла вода. Трошки-трошки оці всі лусочки щищаю. Я бачила, люди прямо нічого цього не роблять, не щищають, а отак сполоснули і вже в кляр і на сковорідку. Мені все ж хочеться трошки оце прибрати. Але головне, щоб тут все було чисто, без листя, без паличок і без всяких жучків, хробачків. В принципі, ось так, я думаю, нормально. Сама по собі шляпка гриба така, це лісний гриб, він не буде таким, як з магазину, тому це нормально, це окей. Справжня парасолька. Я все ж намагаюсь зберегти їх цілісність і аби вони не репнули, там, не розповзлися якось, я їх так обережно, обережно, зовсім трошки чух-чух і все. Якщо ви бачите, що ось такий гриб із лісу там, або свій зібраний, він вже занадто такий в'ялий, то краще його не використовувати. Окремо я зіб'ю жовтки і білки. Так наш кляр буде дуже пухнастим і створимо, знаєте, таку нібито <laughs> ілюзію відбивної, ілюзію м'яса. Спеції висипаю до білків і відставляю. Спершу буду збивати жовтки. Це важливо, тому що я їх буду перемішувати і аби білки не осіли, доки я взбиваю <laughs> жовтки, я завжди починаю саме з них. Жовтки збиваю до біла і збільшення в об'ємі. Ось до такого білого стану майже я збила жовтки. Мию тепер вінчик і буду збивати білки. Білки мені треба збити в крепку піну, тому я завжди притримуюсь цих правил, що чистий вінчик, суха миска, і таким чином все добре зіб'ється.
Трохи перемішаю це все, чик-чик. Такий результат мені був треба, аби ми перевернули тарілку, миску, і воно у нас не випадало. Тепер в цю хмаринку виливаю жовтки. Хм, прикольно. Треба було брати більшу тарілку. Акуратно перемішую. Ой-ой-ой. Нічого, нічого, зараз воно трохи всядеться і буде окей. Гриби я солити, як бачите, не буду. Я додала спеції сюди, зараз попробую, яке воно взагалі на сіль. Досить солона маса. Грам сто п'ятдесят олії я налила на сковорідку, вона вже в мене нагрілася. Беру цю парасольку гриба, і тут у мене десь грам двісті борошна. І отак от прямо це все пропитую. І борошно гарно прилипає до всіх оцих лусочок. Ось таку парасольку я відправляю в кляр. Прям ось так от намащую це все діло. Мені вже цікаво, що це вийде. Я думаю, що буде класно. Отак от вжух-вжух. О, дивіться, дивіться. Я уявляю, наскільки це буде круто. Воно виглядає вже цікаво. Тут побільше. Так. І ось в такому вигляді це все на сковорідку. Вау! Подивіться, як круто це виглядає, наче така хмаринка або якась здоровенна ложка пюрешки на сковороді. Я поставила помірний вогонь, аби не тільки кляр зміг просмажитись, а й сам всередині гриб. Можна навіть трошки менше. І далі викладаю. Думаю, в мене тут ще поміститься один або два маленьких. Перевертаю другий. Опа! Все, нічого страшного, це все отак от підбираємо. Це можна дуже легко прибрати серветочкою. Все буде чисто.
Гриби досить добре вбирають олію, але я не підливаю. Зараз досмажу це, потім буду підливати. З кожної сторони гриби смажились по хвилинки дві. Все це викладаю на тарілку, застелену рушничком. Вони дуже ніжні, тому треба брати обережно, аби нічого не порвати. Ось так це гарно виглядає. Оп! Подивіться, яка краса.
Я дуже задоволена результатом.
Все.
Ось такі вони вийшли. На вигляд абсолютно ніяк не відрізнити від звичайних м'ясних битків. Ось така доволі велика тарілка. Зазначу, що на таку кількість грибів у мене пішло десять яєць, але нагадаю, вони у мене були дуже маленькі, у вас може піти менше.
Угу. Все.
В розрізі
Знімай.
Угу.
м'ясистий гриб, він просто м'який.
Давай так быстро.
М'який, я боялася, що він буде сирий, але ні, він м'який і це зовсім не
Угу. Есть.
Сейчас я откусю.
відрізнити від м'яса. Особисто для мене на смак, ну, це буквально м'ясний биток з такими грибними нотками на другорядному
І шо?
Хм.
плані. Зараз грибний сезон, якщо ви знайшли такі гриби, обов'язково спробуйте цей метод.
Він вкусний, як битки просто.
Ну, ти що дальше говорить, чи